З 12 січня 2015 року підрозділами Державної міграційної служби розпочато прийом заяв на виготовлення біометричних паспортів. Значить, в тому числі вони виготовляються в Черкаській області. От, значить, прийом громадян ведеться за двома адресами в місті Черкаси. В управлінні Державної міграційної служби по адресу Пастеровська, 104 і за адресою Шевченка, 132 в паспортному сервісі. Значить, в управлінні зараз завезено іще обладнання на 5 підрозділів. Значить, при Дніпровському відділі ДМС, в Золотоноші, Смілі, Корсунь-Шевченківському районі і місті Умані. Це обладнання найближчим часом буде установлено і оці черги, що зараз існують, вони спадуть. Значить, за перший день прийому ми прийняли 101 заяву. 13 числа 245. От, на сьогоднішній день 53. От, таких черг, як 12-13 числа, сьогодні вже немає. От, ну, по ціні паспорта, значить, паспорт громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним електронним носієм за 20 робочих днів буде коштувати 518 гривень 15 копійок. За 7 робочих днів 775 гривень 30 копійок. Паспорти громадянина України, які були оформлені до 31 грудня 2014 року, вони дійсні на термін їхньої дії.